Друзі, вітаю, доброго ранку. Це Країна Он-лайн. Цього тижня ми подорожуємо вздовж сорок шостої паралелі широти Бордо, який називають винороби. Тож розповідаємо вам про найкращі виноробні підприємства України, ті виноробні підприємства, де використовуються класичні технології. В даному випадку маємо справу з підприємством, яке не тільки дотримується всіх правил класичного виноробства, а й зуміло вийти на великі обсяги виноробної продукції. Власне, саме підприємство базове називається «Южний», хоча відоме воно вже в багатьох країнах світу своїми чудовими винами Гулієвих та шампанським «Французький бульвар». Саме зараз на виноградниках тут, у селі Розівка, збирають сорт Мерло. Кажуть ті люди, які працюють на виноградниках, що цьогоріч доволі таки гарний урожай, доволі це не типово взагалі для цієї зони виноробства, в якій ми перебуваємо увесь останній час. Ну, в даному випадку, якраз на цьому господарстві в селі Розівка, де ми перебуваємо, є оптимальне співвідношення і якості цього винограду, і його кількості. Чому? Власне, завдяки ґрунтам. Тут чорноземи, так звані суглинкові чорноземи, вони дуже легкі і одночасно надзвичайно родючі. Найважливіше для винороба, і ці правила є для всіх, хто працює у всьому світі, це швидка доставка виноградної ягоди на місце переробки. Цей принцип свято сповідують тут ті люди, які виготовляють бренд вина Гулієвих. Тут завод побудували всередині виноградників. Що зрештою отримали? Отримали можливість за десять-п'ятнадцять хвилин доставити люльку з ягодою, з виноградом сорту Мерло, який ми збирали щойно, сюди на підприємство і одразу розпочати переробку. Виноград, потрапляючи сюди за десять-п'ятнадцять хвилин з поля, завдяки дуже зручному розташуванню самого винзавода, зберігає всі свої властивості, він не окислюється. Звісно, що в ньому не починаються процеси бродіння. Для винороба надзвичайно важливо, щоб до нього приходив чистий матеріал. Такі ж принципи допомагають дотримувати і оці ось розумні італійські машини. Вони майже не пошкоджують при переробці саму ягоду, дуже обережно відділяється гребінь. Ягода, якщо подивитися на початкове сусло, дуже часто така ось ціленька. Вже в залежності від сорту винограду, чи це білий виноград, чи червоний виноград, він просувається ось цими трубами в різних напрямках. Ну, сусло готове, може надходити одразу сюди разом з мізгою в ці от преси, які облаштовані за принципом дробності, вони різних розмірів. Це дає можливість переробляти Е, кількість винограду, яку е, дає та чи інша ділянка виноградників. Ну, наприклад, тут невелика частинка сапераві. Сорт сапераві, відповідно, будуть переробляти на невеличкому пресі. Дуже важливо підтримувати постійно потрібну задану температуру е, по білих винах не вище шістнадцяти градусів, по червоних не більше двадцяти одного градуса. Тоді виходить справді гарний виноматеріал. Цього добивається з допомогою численних теплообмінників, які тут стоять на всьому підприємстві. В одному з таких контрольованих за температурою приміщення, постійно стабільно, зберігається чималий парк баріків. Тут, звісно ж, дозріває вже витримане вино, резерв, як на нього кажуть. Його потім використовують для того, аби створити неповторні купажі французького бульвара, вин Гулієвих. Власне, винороби тут пішли на очевидну хитрість. Вони обрали свідомо баріки трьох країн за виробництвом – американські, іспанські і французькі. Кожного разу там використовується різний сорт дуба. Ну, скажімо, американські баріки, вони дають дуже різкий насичений смак, дубильні речовини там сильніші, іспанські слабші, французькі ще слабші. Але як наслідок, з одного і того ж сорту винограду ми отримуємо дуже цікаве за своїм складом, за ароматом вино, яке потім і дає можливість робити оті от вдалі купажі для шампанських вин і для тихих натуральних вин, які виготовляють тут на цьому підприємстві.
Проекту вина Гулиевых двенадцать лет. Ровно двенадцать лет назад мы закупили виноградные саженцы у французского производителя саженцев Жан-Мари Раймонд. Через три года, когда саженцы вступили в плодоношение, в центре виноградников был построен совместно с французами и немцами современнейший завод. Хорошее вино само себе продает, поэтому мы не очень-то упираемся с маркетинговыми задачами. А основные усилия делаем по проекту «Французский бульвар». Под этим брендом производятся высококачественные шампанское и вина. Вина Гулиевых – это авторское вино. Первое авторское вино на Украине. Если для нас это э, тема новая для нашего региона, то в Европе э, любой продукт качественный обязательно имеет фамилию автора. Имя автора гарантирует качество продукта. То есть на продукции вин Гулиевых резерв и Шардоне и Каберне стоит подпись моя и э, моего отца.
Вже навіть такі великі підприємства, як об'єднання «Одеса Винпром», практично завершили модернізацію своїх технологічних ліній. Оновлено сортовий склад виноградників, що дозволяє вже сьогодні випускати дуже гарне за якістю сортове вино вино Гулієвих, шампанське «Французький бульвар», різноманітні бренді. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.